Най, напевно, драматичніший, найцікавіший поєдинок туру відбувся в Харкові. Саме там донецький «Шахтар», а не у Львові, вирішив приймати Карпати. Він же приймав там «Динамо», і от зараз вирішив приймати Карпати. І я вам хочу сказати, що гра подарувала дуже багато яскравих моментів, розізлила Паулу Фонсеку і, знову ж таки, повернула надію, певну надію львівській публіці.
Цілковита оборона і надія на контратаки. Карпати не перші, хто грає так проти Шахтаря. Але за тренерства Дулуба львівська команда лише вдруге грає в п'ять захисників. Минулого тижня за такої ж схеми Карпати в товариській грі перемогли польську Віслу чотири нуль.
Досить непогано в нас вийшло і в Польщі, і сьогодні в три захисники центральної грати. Я думаю, що з такими командами, як Шахтар, це досить хороша тактика. Просто треба було чуть краще вибігати в контратаку.
Оборона Карпат провалилася на десятій хвилині. Бернард красиво обіграв Мірошниченка, сильно прострілив у штрафний. Серна потужним ударом прошив щільну оборону. Підківка не бачив момент удару. Шахтар повів один нуль. Карпати відповіли майже миттєво. Бланко Лещук виграв верхову боротьбу і скинув на Мірошниченка. Далі львівські футболісти в три передачі в дотик розірвали всю оборону Шахтаря. Комбінацію голом завершив Худобяк. Арбітр Бойко з підказки бокового прийняв хибне рішення – положення поза грою. На повторах чітко видно, що офсайду не було ні у Бланко Лещука, ні в Худобяка.
Дійсно, да, проявили сьогодні непоганий такий характер, похожий щось на наш дух карпатівський. І десь нам повезло, і десь і Шахтарю повезло, там що гол вроді чистий ми забили, не зарахували. І були ще непогані в нас контратаки.
На характері Карпати таки забили. Костевич виконав високу подачу, Бланко Лещук на долю секунди випередив П'ятова і отримав болючий удар у голову. Пенальті і жовта воротарю Шахтаря. Ксьонз з позначки зрівняв рахунок. Епізод з пенальті став першою причиною суперечок Паулу Фонсеки з арбітрами. Наступна причина – жовті картки Малишева, Бернарда та Серни. Через ці попередження гравці Шахтаря пропустять наступний тур проти Дніпра. Грубо грали обидві команди. Карпатівець Ксьонз ще до перерви отримав перше попередження за підкат проти Фреда. Майже завжди жовті картки провокували суперечки з арбітром, але до заробленого Шахтарем пенальті претензій не було ні в кого. Серна прострілював з флангу, на шляху м'яча стала рука Костевича. Капітан донеччан взявся особисто виконувати удар з позначки та не переграв Підківку.
De golo.
Це була складна гра проти дуже організованої команди, як в обороні, так і в атаці. В першому таймі ми припустилися кількох помилок і мали проблеми. Ми могли піти на перерву, ведучи у рахунку, але нам не вдалося цього зробити.
Ключовий епізод стався на самому старті другого тайму. Ксьонз в центрі поля грубо пішов у підкат проти Коваленка. Друга жовта – вилучення.
Да, второй момент, я не скрываю, да, я попал в ногу, но преднамеренно не играл, я хотел выбить мяч, он просто на протыке первый успел. Вот, и я, получается, подкатился, а он на протыке успел, я ему попал в ногу. Первый момент, это в центре поля, я даже его не тронул, вот, я ему в ногу не попал, я просто рядом катился на перехват, вот, а он даже там не предупредил ничего, просто дал сразу желтый.
В десятьох Карпати зовсім забули про атаку і ще більше наситили оборону. Захищалися щільно усією командою. Відтак більшість ударів Шахтаря блокували. Найгостріші моменти були у Ферейри. Після подачі Серни та спроби удару Коваленка аргентинський нападник з усіх сил тягнувся до м'яча, але забити не зумів. В інших випадках Карпати рятував Підківка.
Мені дуже подобається грати з партнерами по команді. Вони технічні і створюють багато моментів для мене. Але для воротаря суперників сьогодні була велика гра. Він зіграв дуже добре. У той же час мені потрібно працювати над реалізацією.
Найгостріші моменти Ферейри були при подачах. Ракицький закинув у штрафний, Факундо перевисів Кравця, але пробив повз ворота. Підківка чи не вперше за матч помилився на виході і врізався у нападника Шахтаря. Цей момент став останньою краплею для Фонсеки. Після гри він жорстко висловився про арбітрів.
Я намагаюся не обговорювати арбітрів, але я не дурень і не другий день у футболі. Я чудово розумів, що відбувалося сьогодні, так як і в інших матчах. Так легко не призначити пенальті у ворота суперників Шахтаря. Дуже легко давати жовті картки гравцям Шахтаря. Наступний матч у нас пропустять три футболісти. У другому таймі арбітр не призначив пенальті в абсолютно ідентичній ситуації, в якій дав пенальті нам.
De golo, em que realmente o guarda-redes do Karpaty defendeu tudo, bolas às vezes pareciam, pareciam impossíveis.
Я вже чудово зрозумів, що відбувається. Я і весь наш колектив відчуваємо, що нам доведеться боротися завжди і проти всіх.
Uh, ainda assim marcámos e podíamos ter voltado, voltado a marcar, volto a dizer, num jogo difícil contra uma, uma boa equipa.
Єдине, про що я прошу, не робіть з мене дурня, адже я зовсім не такий.
Важко уявити емоції Фонсеки, якби Шахтар не забив переможний м'яч. На сімдесят сьомій хвилині Серна виконав чергову подачу з флангу. Факундо позиційно переграв Зубейка і пробив повз Підківку.
В принципі, якраз після пропущеного гола у нас були моменти в другому таймі хороші. Просто, мені здається, Грисьо там не вложив у ногу, чуть-чуть назад віддав пас. І було пару стандартів, просто теж не, не йшла передача.
В десятьох Карпати побігли відіграватися та атаки до удару не доводили. Натомість гравці Шахтаря отримали вільні зони і знову почали марнувати моменти. Фінальний свисток зафіксував важку і важливу перемогу Шахтаря. А Карпати, попри поразку, нарешті заслужили на оплески від рідних вболівальників.
Я думаю, ви погодитеся зі мною, що, напевно, найцікавіший, найемоційніший поєдинок туру. Едуард Миколайович.
Да, соглашусь, тут все было, все, что нужно болельщику, да, и забитые пенальти, не забитые пенальти, там, назначенные, и, ну, интересный футбол, действительно было интересно смотреть.
Ну і Карпати, от вони зіграли емоційно, вони зіграли з бажанням, з настроєм. І найголовніше, в мене вперше за багато часу було помітно, що Карпати мають план на гру. Вони собі уявляють, як вони повинні грати, і вони виконують цей план. Тому що насправді команда грала достатньо дисципліновано, достатньо впевнено, і найголовніше, що команда не думала тільки про те, що повинна захищатися, а намагалася створювати моменти. Бланко Лещук, який вже зараз стає улюбленцем львівської публіки, тому що справді футболіст повністю віддається на футбольному полі, але тут він зіграв не найкращим чином на дев'ятій хвилині і е, забили м'яч футболісти Шахтаря. Срна, Даріо Срна прорізав тут, прошив просто він е, і оборону, і голкіпера львівської команди. І здавалося, ну, що Шахтар достатньо впевнено і комфортно себе буде далі почувати, правильно ж?
Ну да.
Ну а потім от на чотирнадцятій хвилині стався момент, коли тут поборовся знову Бланко Лещук, Мірошніченко м'яч підхопив дуже технічно і блискуча барселонівська комбінація тут розійшлася. Мірошніченко, пас, Бланко Лещук в дотик, чотири, чотири паси загнали м'яч у ворота суперників.
Здорово. Просто здорово, действительно.
І тут помилився лайнсмен.
Тут просто высший пилотаж.
Ну і тут помилився лайнсмен. Тут помилився лайнсмен, помилився
К сожа-
Да ничего себе
арбітер.
К сожалению, такой гол украл, как бы, да.
помилився, это, <laughs> это конечно. О чем можно говорить?
Ха.
Это квалификация его такая.
Потім пенальті. Потім все-таки пенальті. Ледь П'ятов не зніс голову тут Бланко Лещуку. Хоча вони боролися за м'яч, ми про цей момент ще обов'язково поговоримо. Но суть в тому, що рахунок став один один. один один. Карпати сіли на свою половину поля. І от наприкінці першого тайму, якби не цей епізод, то в принципі моментів то ніби у Шахтаря не було. Карпати достатньо впевнено захищалися. Що робив Костевич, для чого він піднімав руки, мені не зрозуміло. Але кураж, справжній кураж у цьому матчі зловив Роман Підківка, який відбив удар Даріо Срни. Я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, коли Срна не забивав пенальті у чемпіонатах України. І от момент у другому таймі, який став ключовим. Правильно ж, Едуарде?
Ну, я, я думаю, да. Намного сложнее было бы Шахтеру, если бы все-таки Карпаты были в большинстве, плюс еще и кого?
Это ключ... ключевой футболист. Ключевой футболист Карпат в этой игре.
Кого, да. Тот, который, в принципе, разгонял практически все контратаки, какие были. Поэтому, конечно, сложновато.
Почали заганяти вже у штрафний майданчик львівських футболістів гравці команди е- з Донецька. Бачимо, моменти тут виникали, але знову насиченість оборони львів'ян і така, знаєте, спокій, спокійний захист, він не дозволяв створювати дуже багато моментів.
Ну и вратарь здорово играл, и мы видим, да, что не так просто давалось создать, удавалось создать моменты.
Фред. Фред пробиває, тут знову блискуче грає Підківка, грає на добиванні. Знову ж таки блискуче. Ну, знаєте, по, так, по такій нарізці можна в Арсенал продавати футболіста.
Я маю на увазі лондонський.
<laughs> Не киевские.
Не київський, не...
Надеемся, что это будет его так переломным, стабильности, чтобы
Отут момент достатньо, знову ж таки, суперечливий, тому що він дуже справді схожий на момент на Бланко Лещук.
Очень похоже, да.
согласен.
Последовательность, если уж ставишь, то да, конечно.
Ну і гол. Гол в тій історії. Гол на сімдесят сьомій хвилині. Блискуча подача Срни. Даріо забив гол, не забив пенальті, віддав результативну передачу. І тут, ну, дуже хороший м'яч.
Из борьбы выпрыгнул, перевесил, да.
В борьбе. Очень-очень хороший мяч в борьбе.
Он из более простых ситуаций чаще не забивает Феррейра, а здесь
Але львів'яни меншості навіть могли втекти від поразки. Якби молодий Грисьо мав би більше досвіду, можливо, в цій ситуації він би краще розібрався в ситуації.
Да еще мог идти еще здесь.
мог идти и бить сам, в принципе, мог.
Ну і останні моменти вже у грі. Бачите, тут знову ж таки Підківка забирає м'яч. Шахтар виграє, Шахтар знову виграє у Карпат, але знову виграє з дуже великими труднощами. Згадайте перший поєдинок, коли втекли від поразки гірники, змогли переломити хід гри. І тут так само, знову ж таки, дуже і дуже непростий. Бачимо, Фонсека тут привітав Олега Дулуба. Напевне, це найкраща гра команди, львівської команди під керівництвом нового тренера. Ну, але, знову ж таки, повернемося до того, що львів'яни мали план на гру. Правильно, Едуард Миколайович?
Ну, конечно, мы видим, что четкий план, все знали, что кому делать, и придерживались до, до последнего. Конечно, удаление там сломало, внесло коррективы, но п- план такой, что максимально насытить центр поля и отдать фланги, да, на откуп Шахтеру, игрокам Шахтера.
Давайте розберемося, який план. Поясніть його. П'ять захисників.
Пять защитников. И в линию не играют э, в середине. Играют два опорных и два чуть выше, ближе к Бланко Лещуку. В случае потери Худ- Худобяк и Ксенц играют повыше, ближе к Бланко Лещуку, чтобы в случае потери мяча Шахтером как можно быстрее убежать в контратаку. И заставляют играть не очень свойственный свой футбол Шахтер, то есть э, играть больше флангами, что, ну, не очень нравится. Ш- Вот. А так игрок, который с мячом, сразу вокруг него два человека ждут любой ошибки, перехват, и есть два-три человека, которые сразу же уходят в контратаку, убегают в контратаку. То есть очень насыщен, на- насыщен центр поля, и а фланги, пожалуйста, пробуйте. Флангами не очень получалось у Шахтера, поэтому я думаю, что это, ну, хорошая была идея. А Ксенц, Худобяк, эти вот и Бланко Лещук — это три человека, которые все время рядышком. А фланги мы видим, что Шахтер не, не использует. Не доходят эти передачи, не получаются прострелы. А при малейшей контратаке, ну, при малейшей возможности Карпаты, Карпаты хорошо бегут вперед. Вот опять же, перекрыты, перекрыты зоны, свободные фланги и продолжения такого острова нет. Просто идет передача в никуда.
Для, ну, для «Шахтера» не, не свойственно. Вот, вот контратаки, которые при ошибке сразу разгонял Ксенз. Конечно, скорость, э, это самый, наверное, быстрый футболист в составе Карпаты, поэтому все стоило через него, именно вот и через его скорость, через его контроль мяча, технику. И очень-очень неплохо выбегали в контратаке. Ну вот опять мы видим ошибка, перехват. И, в принципе, не оставляют одного даже Бланко Лещука, поддерживают его, все время рядом находится Ксенз, все время рядом Худобяк. Есть адрес, есть возможность проводить эти контратаки, поэтому «Шахтеру» было очень непросто. Здесь вообще здорово, если бы еще распорядились чуть получше. Все, все видно было четко, видно, за счет чего Карпаты хотят отбирать очки, обыгрывать э, у «Шахтера». То есть каждый знал свое действие. Очень активный отбор в середине поля. Очень, очень большая группа игроков выходит в атаку. И сложно футболистам «Шахтера», ну, ловить их по флангам. И были моменты, и тут чуть-чуть бы по, поудачнее где-то в завершении, и могли быть большие неприятности. А с учетом того гола забитого шикарного, мы видели, что умеют и убегать в контратаке, умеют контролировать мяч. Ну и вот уже замена, опять же, нужна скорость. Выходит Грисьо, который, да, уже в меньшинстве, но все равно Карпаты не сдаются, и они хотят, хотят забить, хотят, бегут в атаку, и будь немножко поопытнее Грисьо здесь вот немножко подсекни туда на одиннадцать метров, это голевая атака.
Це вже в меншості Карпати.
Мы видим, что скорость, скорость и еще раз скорость. Карпаты хотят демонстрировать в контратаках. Грисьо, да.
Я говорю, поддержу вот нестандартное действие игрока сейчас Карпат, который скрытую передачу отдал, и как вот опасный момент сразу же. То есть здесь очень много было нестандартных действий.
Коли ти розташовуєшся п'ять захисників в лінію, чотири захисника в лінію, дуже важко вибігати в контратаку, наскільки я розумію. Коли ти розташовуєшся п'ять захисників в лінію і ну, ніби такий своєрідний ромб,
Ну, как ломан, ломана, ломаная линия такая, да. И два игрока, которые
тоді є можливість відразу починати все-таки контратаки. І десь Шахтар був не готовий до того.
намного легче, да.
Тобто Карпати розуміли, що якщо вони закриються, побудують два ешелони, то шансів ну, все рівно не, нема. Тому що ну, Шахтар переламає, тому що потрібно все рівно вибігати для того, щоб трошки протягнути.
Не, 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 не выходя в, в атаку невозможно. Ну, два тайма невозможно обороняться. И это любой рикошет, любая случайность и, и все. Поэтому Карпаты очень правильно, по-моему, действовали. Единственное, что, конечно, удаление сломало эти все планы.
Ну і давайте до суддівських рішень. Ми послухали зараз Пауло Фонсеку, який дуже багато наговорив. Сказати, що я його повністю розумію, не можу. Сказати, що я його зовсім не розумію, так само не можу. Тому що, <laughs> знаєте, якби, ну, ми то давно, він тільки приїхав, півроку, він тільки приходить в розуміння того, як в нас судять, і що в нас іноді, ну, навіть неупереджені <laughs> люди можуть наробити такого дива, що тобі здається, що є абсолютна упередженість. Суддівські рішення.
Про які говорив Пауло Фонсека, чотирнадцята хвилина. Гол Карпат чистий.
Да, ну это просто классика.
Чистый.
Ну такой мяч как можно? Ну это просто, знаете, это преступление в футболе.
Мало того, что чистый, еще и, и прекрасная комбинация, да.
Прекрасный мяч. Такие мячи у нас забивают очень редко.
Пів метра, пів метра, ну я не вірю, що арбітр не, не, не міг не помітити, що пів метра, навіть більше, шістдесят чотири сантиметра не був положений поза грою в цій ситуації Бланко Лещук.
Не, ну разыграли просто,
Ну, тут вылез, конечно, из-под прессинга. И эти две передачи разрезали всю оборону.
просто здорово. Можно только поаплодировать кому Шахтеру забили в ихнем же стиле.
Забили в їхньому стилі, тобто перша помилка не на користь Карпат в цьому матчі.
Да, такие. Ну, явно, явно.
Ну, конечно.
Дивимося далі. Малишев, який замінив Степаненка, який отримав травму, тут він отримує попередження, пропускає матч проти Дніпра. Коли Фонсека казав про трьох поєдинків. От Малишев отримав попередження, через яке? Попередження справедливе?
Ну, стопроцентно.
Это двести процентов, я не понимаю, о чем.
Он,
Пенальті. Пенальті. Е, б,
Мое мнение пенальти. Почему в мяч пятого не сыграл, сыграл в ку-, в голову. Мое мнение пенальти, ну как? Ну он сыграл. Мяч пробросил в ворота.
тем более, это уже не во вратарской, уже это за пределами и, ну, явно помешал ему забить.
тобто зараз рішення справедливе. Поки що у нас одне рішення мінус, мінус для Карпат. В цій історії Бернард не отримав жовту картку. Мав отримати.
М, здесь грубая игра.
Но он бил его, осознанно бил, да.
Но сзади удар. Здесь, ну, здесь осознанно бил. Здесь, конечно, обязан был главный судья, ну, предъявить минимум желтую карточку. И на, но он что его предупредил?
Ну, он же Ксенза не предупредил, сразу же дал.
Ще один офсайд на тридцять шостій хвилині, коли е, вибігав е, футболісти Карпат, якого не було. Дуже перспективний.
Ну, это
Бачимо, який глибокий не офсайд.
Да, воп-, да вопросы по Лайсману, то, ну как можно говорить? Ему надо, я не знаю, ну что он, что он насудил? Срывал атаки. Ну Карпаты же ничего не говорили, да, там, что за судейство. Мне вот это не нравится.
Тут момент Ксьонц, Ксьонц втікає, втікає, б'є його ззаді Марлос.
объехал, объехал всех, да, желтое.
Жовта? Не було.
Желтая, почему нету?
Епізод перший, за що отримав Ксьонц жовту.
Красиво упал, может быть, чуть-чуть зацепил, да.
Может, задел, но она абсолютно не стоила даже желтой карточки, мое мнение.
Но, ну, и, но если не давать Бернарду, тогда не давать и здесь. Если ты устно там предупредил, предупреди здесь.
За те, от за це Бернарду дав жовту.
Ну, по совокупности, я так понимаю.
Ну що по совокупності? Нема такого терміну совокупність. Ти суди, ти, що ти бачиш. Тут не було жовтої картки вже би.
Но если не умеет человек судить, вопросы к Калине, почему он судит?
Ну тут не було вже жовтої картки. Я вже тут зараз Фонсеку розумію.
Ну,
Десь Бойко почав розуміти, що ну він десь вже все, вже десь він виходить, випливає, ну, гра з рук.
там не дал, да.
І Фонсека в цій історії, напевне, вже десь, ну, тому що Бернарду там давай. А якщо тут дає, даєш там і тут, тоді це червона. Все, попрощайся. Пенальті. сто відсотків.
Такие вопросы, конечно.
Ну да, тут, ну так руки как-то вообще неестественно. Так что тут без вопросов.
Как говорил главный тренер Черноморца, не отворачивайтесь. Вот не отвернулся бы.
І от друга жовта картка в цій історії Ксьонзу, вона справедлива абсолютно. Тут навіть Ксьонз сам визнав, що в цій історії жовта картка.
Сам. Он сам и придумал этот пас пяткой, потом пришлось уже катиться и, ну, не успел.
Тобто справедливе рішення було.
Да.
Нарушение на желтое сто процентов.
Нарушение ножом.
Ну, але знову ж таки, Берн... ми тримаємо в голові, що Бернард міг так само піти з поля.
Мог.
Міг. Тут е, жовта картка Срні. Срна, знову ж таки, так само був під дискваліфікацію. Я, чесно кажучи, отут на боці капітана Шахтаря, тому що він пропускав просто м'яч. Арбітр показав на кутовий, Срна щось виказав, отримав жовту картку. Відразу ж капітану, який, можливо, там, ну, знає чи не знає, ну, правда ж, ну, ну має право сказати, в принципі, ну, взагалі щось може, щось може припустити.
Ну, имеет право сказать что-то. Пообщаться, да.
Тобто, е, з цієї нарізки, от з того, що мені дивилося я цей поєдинок, Карпати мають більше мати претензій до арбітра.
Сто процентов.
Но те, що Шахтар так само може мати ці претензії, може ж мати?
Сто процентов тоже.
Может. Это говорит о том, что просто судил.
Тому що пенальті так само міг поставити.
Просто судил плохо, и все. Это больше ни о чем не говорит. Потому что, ну, нет тут какой-то явной предвзятости, да. Ошибки оди- обоюдные туда и туда. Ну, ну у, у них отменили гол.
Ну, Карпати мають мати можливість більше претензій. Ну і
Да, и, как, и какой гол
Да, и какой гол, да, да.
поза грою. І вилучили, в принципі, ми бачили, що два однакових моменти, якщо брати Бернарда два моменти, правда ж?
отменили, это...
Да.
То такі самі, як Ксьонз, правда ж? Ну, один пішов з поля, інший не пішов. Але те, що в нас Бойко може, розумієте, ну там щось розвернути, перевернути, ну ми вже до цього звикли. Я думаю, що і Фонсеці треба звикнути, бо ну, по-іншому не буде.
Да, так а чё к этому мы должны привыкать?
Ну а що робити?
Ну как, ну пусть Калина что-то привыкает к такому. Ну надо ж как, ну я, для меня очень странно. Вот этот первый мяч, конечно, ну такой мяч забили. Ну ладно, ты можешь один раз ошиби- ошибиться, но когда ты подряд несколько раз в таком же самом. Если не успевает лишний вес, значит пусть идет, сгоняет лишний вес Блайсман. И немножко, чтобы успевал за моментами. Значит, квалификация плохая. Значит, не должен судить игры премьер-лиги. Здесь, к сожалению, мы говорим о судействе, но здесь футбола и страсти все было гораздо больше, чем. Просто такие судейские ошибки, которые, ну, первое, отобрали прекрасный гол у Карпат. Однозначно прекрасный. И надавал тех вот карточек, нужных, ненужных, которые тоже со- соотве- совершенно не соответствовали уровню игры, которые демонстрировали футболисты обеих команд. Судья не соответствовал уровню игры.
Просто Ксьонза, ну, нічого він там такого екстраординарного не зробив. Можна було лишити, кажу, в порівнянні з Бернардом. Ну лишив його на полі, грають одинадцять на одинадцять. Ну вже було б цікавіше. Ну правда ж, то потім вже загнали Карпати, вже було дуже складно.
Ну, понятно, можно было.
І я вам хочу сказати, що знову ж таки, я, як, ну, особисто я маю, напевно, більше, ну, як болівальник Карпат, напевно, повинен мати більше претензій, ніж болівальник Шахтаря от по цьому суддівству.